Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Павло взяв чоловіків, на другий день очистився з ними, ввійшов у храм і об'явив сповнення днів очищення, коли за кожного з них мала бути принесена офіра. Як тих сім день мали кінчитись, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи: «Мужі ізраїльські, на поміч, ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця». Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце, бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима, ефесянина, і гадали, що Павло його впровадив до храму. І заметушилось усе місто, щинилося збіговисько народу, і, схопивши Павла, стали тягнути його з храму, і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чоти вістка, що весь Єрусалим заметушився. Він зараз же з всякими сотниками, з вояками та сотниками бігом на них накинувся. Як ті побачили тисяцького та вояків, перестали бити Павла.
Мир тобі, премудрість, алілуя, засвіти, Господи Боже, в наших серцях Слово,
Алілуя, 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 алілуя.
світло Твого Богопізнання відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповіді, не вклади на страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми подолали всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи, діючи все, що угодне Тобі, бо Ти є просвічення душі тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу висилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви, гада... ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами, тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає, куди йдеш, але тому, що Я вам це сказав, серце ваше сповнилось смутком, однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, утішитель до вас не прийде, коли ж відійду, пошлю його до вас, і коли він прийде, <clears throat> виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите, і щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете перенести тепер, а коли прийде той Дух істини, він наведе вас на всю правду.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.